Усім привіт! Вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. Сьогодні розповім вам про можливість заробити на біржі Bybit. Акція для нових користувачів і також для тих, хто ще не пройшов K Y C, тобто верифікацію на біржі. Я є партнером біржі і зараз є партнерська акція, де люди, які тільки зареєструються або ті, які зареєстровані, але ще не пройшли K Y C, можуть заробити непогані гроші. Пост, як завжди, є вже в телеграм-каналі. Хто підписаний, вже давно в курсі. Якщо ви не зареєстровані ще на біржі, зараз саме час зареєструватися і заробити сорок доларів. Все, що потрібно зареєструватися, пройти K Y C, зробити депозит більше ста доларів. За це ви отримаєте плюс сорок доларів зверху. десять доларів бонус новачкам щастить, десять доларів подарунок при реєстрації і двадцять доларів бонус при проходженні K Y C. Для тих людей, які вже зареєструвались, але ще не пройшли верифікацію, для вас також airdrop двадцять доларів, які також виводяться. Все, що вам потрібно зробити, це тримати більше п'ятдесяти доларів на фінансовому аккаунті. Ці кошти потрібно тримати до шістнадцятого травня. Ну і звісно, обов'язково пройти верифікацію. Також, якщо ви давній юзер, можете додатково отримати двадцять бонусних доларів. Проте ними потрібно торгувати. Є DEX біржа деривативами, тобто ви можете, не проходячи K Y C, торгувати ф'ючерсами і за це отримати двадцять бонусних доларів. Все дуже просто, якщо ви зробите дії до п'ятнадцятого травня, ви отримаєте ці бонуси. Як я бачу, в моїй структурі є люди, які не пройшли K Y C, наприклад, ось людина, ось. Тому для вас є гарна можливість, якщо ви пройдете верифікацію та будете тримати на фінансовому аккаунті більше п'ятдесяти доларів. Тобто на цьому аккаунті нажимаємо ось активи, нажимаємо фінансування, і ось тут вам потрібно тримати більше п'ятдесяти доларів до шістнадцятого травня. Тобто ось U S D T, нажимаєте поповнення, вибираєте мережу, поповнюєте на більше як п'ятдесят доларів і за це ви отримаєте додатково двадцять доларів. Або якщо у вас гроші на споті є, тоді просто нажимаєте переказ і зі споту переводите на фінансування. Наприклад, п'ятдесят п'ять доларів, нажимаєте підтвердити, але в мене зараз не вистачає, і переводите. Все дуже легко. Ну і K Y C проходиться найлегше. Нажимаєте просто на себе, аккаунт і безпека, встановлення особи і нажимаєте пройти зараз. Проходиться за п'ять хвилин. Просто потрібно зробити фото вашого паспорта або посвідчення водія, або ж ай ді картки. Я завжди проходжу на закордонний паспорт, перевіряють дуже швидко. За дві хвилинки і верифікацію ви пройшли. Найлегше проходити через телефон. Встановлюємо додаток, заходимо в свій аккаунт, нажимаємо от сюди на чоловічка і ось встановлення особи. Нажимаємо і проходимо. Проходиться за дві хвилини. Дуже-дуже легко. Як бачимо, я вже давно пройшов і в мене все працює.
Якщо ви новачок, заходите в активи, нажимаєте поповнення, поповнюєте на сто доларів і заробляєте свої кошти. Якщо ви вже давній юзер і тільки зараз проходите K Y C, заходите на фінансування, вносите сюди більше п'ятдесяти доларів, ось U S D T, розбереться навіть дитина. Все дуже просто. Якщо ви хоч трішки розумієте в крипті, це дуже легкі гроші. Ну і також у Bybit є DEX біржа по деривативам, тобто по ф'ючерсам, і там можна також отримати бонусних двадцять доларів. Нажимаємо от сюди веб три і ось бачимо Apex. Також посилання є в телеграмі. Нажимаємо. Ось так виглядає ця деривативна біржа, і як бачимо, зробіть депозит сто U S D C з гаманця Bybit, щоб отримати бонус у розмірі двадцять U S D C. Якщо ви торгуєте на деривативах, я думаю, для вас це також підійде. Торгуємо бонусами і далі виводимо те, що наторгували. Одним словом, друзі, біржа топ, ми завжди беремо участь в акціях від цієї біржі, так як вона дійсно крута, дає непогано заробити, депозитних промо дуже багато. Я думаю, гріх не мати тут аккаунта. Особливо зайти під цю акцію, я думаю, буде дуже правильно. Також, якщо ви, наприклад, вже маєте аккаунт на Bybit, ви можете зареєструвати своїх знайомих, родичів, друзів і на кожному аккаунті заробляти по сорок доларів. Я думаю, це дуже навіть непогано. На цьому буду завершувати. Як завжди, бажаю вам профіту, мирного неба. Почуємося в нових відео. Ну і не забудьте підписатися. До побачення.